Всім привіт, ребят. Дивіться, що я зробила. Зробила отакий бортик. Хоп, бачите? Там два саморези і тут отакі досочки. У мене ще проблема, знаєте, з чим? Дуже вмію я рівно різати, відміряла вісімдесят сантиметрів, дивіться, скільки не хватає. Як я так міряю? Ну, коротше. Ох, так як я вмію. М. Прикрутила чого, погиб у мене опять один кролик. М. Бо по моїй вині. Я все крутила, крутила борта і ніяк не могла прикрутити. Сьогодні прийшла, вже не встигла його спасти. Падають вони ось сюди в щелі, отут такі є. І цими щелями аж на самий низ і замерзають, бо холодно. Один погиб, коротше, і все. Я бігом сьогодні вже зашевелила свою п'яту точку, прикрутила такого бортика. Випадають вони сюди за цицьку, я так поняла, коли вона їх кормить, вони чіпляються за неї і сюди висовуються. Поняли як? М. Вже вони не будуть, навіть якщо вони за неї випадуть, то вони сюди не висунуться, мені, да? Моя дівчинка така хороша. Така хороша мамка. <laughs> Так, тігрушку. Іди їж, ладно, йди. Ага, і все. І фігушки, правда? Я не можу закрити. Не дає оця доска закрити. Поняли? Надо її убирати і просто самореза закрутим. Ой. Хоп. Оце зараз викручу. І закручу самого самореза. Хоп, хоп. Отак. Воно. В ній була проблема. Да, в ній. Бачите, не дало. Не дало закрити. А ми зараз зробимо по-другому. Зараз ось сюди просто вкручу самореза і буде заїжджати за саморез. Поняли? Візьму більшого. У мене є тут отакі. О, отакий візьму. І зараз закручу. Так, дівко. Вже вона гризе. Я поставила, щоб ти гризла, да? Дивіться, яка вредна. Дивіться, яка вредна ти. Мами носик такий маленький, такий носик. А та отам сховалася і сидить.
І все. <laughs> Так, зараз, ребята, я поставлю на паузу, тоді вам покажу. Все. Дивіться, закрутила. Бачите? Вона собі хай там гризе, нічого воно не мішає. Доска стоїть, тут опора є. Тут теж там два саморези закрутила. Тут ще один дала, щоб отако як буде впиратися. Не впало. І все. Що ти сіль затоптала, доць? А? Затоптала? Красива моя така. Да? Сонечко, хороша мамка. Мамка хороша, нічого не скажу, отлично. Що треба там зверху буде робити і там так само бортики робити, бо то діла не буде, треба підбирати доски. О, все, я не буду переживати, що мені кроленята будуть випадати. Бо вони ще трошки вже будуть і... Здрасте, дупа. Здрасте, тьотя. Ще трошки будуть уже бігати. О. Бачите, їх тут одне темне погибло, таке от темненьке сьогодні. Жалко. Їх і так мало. Ой. А, бачите? Вона і не чорна, таке рижіє вже. О. Эти пасі мамин такі маленькі. Отак, ребята, я помаленьку човгаю ножовкою вісімдесят три сантиметра до. Поняли? Ой, я відміряла. І тепер по цій полосочці, воно не видно, я її відпилюю. От. Хм. Буде добре діло, якщо мухи не обсеруть. Так що так, зараз я відпиляю, тоді покажу, куди я її пиляла. Знайшла я завіси в себе, познімала з дверей, колись в козах. Козам чіпляли отакі отики. Знайшла. Може, щось із них придумаю. О, бачите. Поки такі. От. Ну все, далі буду пилять, потім покажу. О, дивіться, друзі. Зробили, коротше, ми дверку отаку, ще треба крючок туди. Ну, то я вже замазала, бо викидала гній. Ще зверху планку треба прибити, щоб було. А ну плотно прикрий, Вась.
Що, вже не закриваються? Щось вже низ не заходить.
Да.
Офігеть. Відкручуй назад нижній той. В тебе отвертка?
Не в тебе.
А де я її поділа?
В кармані в тебе, Альон.
В штанах?
Не в штанах, а в куртці.
Зараз я тобі подам. На. Відкручуй нижній навіс. Ваня. У мене помощник мій Вася. Ми з ним вдвоєм. Крутим, ламаємо, строїм. Каже Вася, хоч сьогодні свята нема ніякого. То збісилися, дуже робити почали. Відкручуй нахрен той.
Молодець, замостила дверки гімном.
<laughs>
Розумно.
Ну то я ж, може, почистила. Вася, я ж порядки навела.
Ох.
<laughs> Понимаєш? Ще побілити їм тут треба і позамітати потолок, бо пилю, бо ця павутиня вже висить.
Ламалися на.
Парпають. Гаврюша, як був менший, брав сіно на морду і ходив, танцював з ним по клітці. Зараз ще піду заколочу їм їсти. Принесу, щоб менше мене за ноги кусали. Ну то Пепа під стінкою, а то Гаврюша он, у нього спина ряба. Пол вирвали цілу доску, воно. Все, все виривають, все вигризають, я не знаю, що за біда.
Треба знайти забити.
І серуть тільки туди, в той куток, я все. А цей сарайчик такий хороший, але він розчитаний тільки на відгодівлю свиней. Сюди можна закидати чотири штуки спокійно і годуй на м'ясо, поняли як? А на свиноматку воно недобре.
Ми так трошки зробили, було чуть-чуть підняти.
Да?
Внизу було планочку зробити.
То давай зробимо. Ні? Тільки будеш вже сам крутити.
Можна зробити.
Мене вже руки болять крутити, ну тебе в баню. Придумаєш хороші ідеї, даєш в кінці. Коли я вже замахалася. Я тобі поки не надо?
А?
Я тобі поки не надо?
Ні.
Піду зараз свиням колотити. Дам їсти, бо зараз зайду в клітку, то знов будуть мене їсти. Сіно люблять гризти, дивися ну. А, говорив, що яйця які. Тіліп, тіліп. <laughs> Ходе. <laughs> Ходе. Ай, Гаврюшка.
Падаєш, блядь.
Помаленьку щось там ростуть. Скільки вони десь місяць, да? Трохи більше в нас. Не, десь місяць.
Я, Лен, твоя помощь треба все одно.
Все, ребят, ставлю на паузу, потім покажу. Ой, ребята, я тут застрягла. Надо йти щось робити, а я не можу. Всілася з ними тут на полу. Тако сижу. І отако ними, тако любуюся цими лялечками. Такі ви дивіться, які вони в мене пушисті поставали. Бачите? <laughs> От ти прийшла сюди аж, да? Своя клітка тобі не добра. Луна? Луна. Ти покажешся, ні? Ці дівки теж їдять. Всі їдять. Малін, ти там їсиш? І Маліна їсть. Сьома наблюдав, но пішов їсти. Оно, Сьома. Впер відро води і довольний. Дівчатка теж водички напилися, да? Лія, Лія. Лієчка мамина, така Лієчка, яка вона красива, да? Яка ти така лялечка, як намальована така лялечка. <laughs> Каже, ти чого вчепилася до мене, да? Ти чого, каже, пристала? М, і цеплята у нас тут ходять, он маліна собі там щось, малін. <laughs> Ой, ще треба їм кормушки поробити сюди. У мене мозги не, не злажуються, як їх треба поробити. Нема чим різати толком. Ну, все. Так, ладно. Ладно, тікаю, мама, від вас далі робити ті двері свиням. А зробити ми як зробимо їх? Затовчемо їх наглухо, потім будуть навіси, причепимо.
Вони там вже роблять, відкривають.
Ти вже зробив?
Да.
Молодець який. Щас, ребят.
І трошки на перше время так зробив.
Да?
Щоб відкривались, закривались.
Ой, так добре, диви, який молодець. Все, ребят, дивіться. Вася прикрутив, що воно хоч трошки відкривається, закривається, бо я молдован всередині крутила ті навіси, а їх треба знову двору. То він вже зробив малий, воно вже відкривається, а там ще реєчка зверху якась нашиється. І буде добре діло.
Тільки тро... Блять, туго. <laughs> Туго трошки.
Пойдет пока нам. Пока пойдет. У мене десь такі тонкі доски тут були.
Ну, трошки. Ну, трошки воно. Куда? Тікай. Не.
О, ё-моё.
Чо, блядь?
Тільки не матюкайся, бо тебе в Ютубі буде чути.
Ти завісив трошки.
Клас. Молодець.
Поміняти.
Угу. І крючка треба буде пришурувати туди. Щоб тут всередині закривати, поняв, на крючок? У мене тут є лишній крючок. Внизу.
Зараз
Все, хрунділі, їсти дали, вікно закрили. О, бачиш?
Ну, було би хорошо.
Пепа.
Такі о желізні треба, знаєш?
Кушаєш, кушай.
Альон.
Угу.
Вони хороші, вони не вигинаються такі о.
Ну, ті дуже здорові на наші дверки.
Ні, менші є, желізні спитав.
Угу. Все, друзі, на цьому ми з вами будемо прощатися. До зустрічі в наступних відео. Наступне відео буде про те, як я роблю аджику. Верніше, я її закрила вже, покажу, як я її закривала. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, що підписуєтеся. І всім мирного неба над головою. Да, Пепа? Пепа. Пепа. І Гавріша. Так.